Дорогі друзі, я для вас сьогодні маю дуже шокуючі та важливі новини. Це може змінити дуже багато чого для українців, особливо за кордоном та в Європі, і також для українців, які перебувають в Україні. Тому слухайте це відео до кінця, щоб ви не пропустили ніякої інформації. Швиденько хотів подякувати всім за те, що ви мені допомагаєте боротися з російськими ботами, ставлячи дуже багато вподобайок та, будь ласочка, донатьте на ЗСУ, тому що нам зараз дуже сильно треба допомога, щоб всі українці єдналися, допомагали як можемо. Якщо не можете і не хочете донатити на посилання, яке я залишаю, все рівно не забувайте донатити і не допомагати перевіреним різним посиланням, яким ви вірите. Це дуже важливо і повірте, з кожної тисячі завжди один або двоє закидають пару копійок, і це робить величезну різницю і допомагає нашим хлопцям та дівчатам. Ви всі, дорогі друзі, недавно чули, що 19 грудня наш президент Зеленський заявив, що, можливо, треба буде ще мобілізовувати аж до півмільйона додаткових воєнних. І це дійсно шокувало багатьох українців. Це тепер буде стосуватися українців, які перебувають за кордоном та мають український паспорт. І це дійсно налякало. Тому що проблема полягає в тому, що навіть Сполучені Штати Америки і більш, щоб бути точнішим, республіканська партія блокує дуже важливу та потрібну фінансову допомогу Україні. І Україна мусить виживати, і Україна мусить робити все, що вона може. І дуже багато людей зреагувало на це негативно, багато людей також зреагувало на це позитивно. І як воно буде, ми не знаємо. Але також дуже важлива річ, що Кабінет міністрів України вніс до Верховної Ради законопроект про удосконалення мобілізації і військового обліку. Про це повідомив представник Кабміну в парламенті Тарас Мельничук. І Кабінетом міністрів України як суб'єктом законодавчої ініціативи зареєстровано у Верховній Раді України проект закону про внесення змін до деяких законодавчих активів України щодо удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби, написав він. Тепер давайте подивимося, що буде входити в цей законопроект і що входить в цей законопроект. Зараз поговоримо суто, як і що буде іменно стосуватися українців в Україні, а потім поговоримо, як це буде стосуватися українців в Європі та в загальному в інших країнах світу. Перше, що вони тут внесли та пропонують, це заборона на виїзд за кордон. Це досить дивно, тому що і так вже є ця заборона і цей закон вже діє, тому не розумію, для чого вони сюди це вносять, але хай буде. Потім іде заборона на проведення операцій з рухомим та нерухомим майном. Це дуже вже починається та конкретна давка на людей. Потім іде обмеження прав керувати транспортним засобом та отриманням посвідчення водія. Друзі, ви собі уявіть, які права вони можуть забрати в людей, якщо ніхто не буде з'являтися в воєнкомат і також уникати цього. Також обмеження прав розпоряджатися коштами та іншими цінностями.
Потім відмови у підписанні кредитних договорів, призупинення пільг та послуг від держави. Це, друзі, конкретно перекривають кисень. Хочуть конкретно перекрити кисень, де людина просто не зможе ніяк по-іншому до цього віднестися. Я нікого не відлякую від служби і не говорю людям, що робити і куди йти. Кожна людина, звісно, прекрасно сама повинна робити і робити свої власні розмови і вибори, але все це робиться не просто так. Все це робиться для того, щоб використовувати людей, щоб і заманювати людей більше і затягувати людей до війни. І, звісно, свою державу треба боронити, охороняти і захищати. Але то, що наш уряд, можливо, трошки переходить якусь межу, це, звісно, не мені судити і не вам судити. Можливо, нам в загальному треба провести таку дискусію, і ви скажіть, що ви думаєте в коментарях, чи правильно, чи неправильно вони поступають. Що найбільше тривожить в цій ситуації, це українські біженці, які зараз перебувають в Європі. Українські біженці, які перебувають і поїхали в Канаду, і подалися вже на піар, і отримують свій піар, то в них, звісно, з цим набагато легше буде, і вони будуть мати хоч якусь можливість залишитися в Канаді, наприклад, і хоч мати хоч якийсь захист. А отут написано в цій статті, яку я, звісно, теж залишу в описі під відео, написано: крім того, чоловіки призовного віку, які перебувають за кордоном, зможуть оформити паспорт лише після пред'явлення військово-облікових документів. Це стосується як внутрішнього, так і закордонного паспорту. Тобто, якщо біженцям треба буде оновити свій паспорт, і вони будуть числитися в воєнкоматі, що вони повинні захищати Україну, і вони не з'явилися, то їм ніхто не видасть цей паспорт, їм треба буде їхати в Україну або з'являтися в воєнкомат. Це дійсно створить дуже багато незручностей, і чи вийде їм все ж таки затвердити цей законопроект, чи ні, побачимо з нового року. Але зараз треба думати, зараз треба думати дуже обережно та чітко людям, які перебувають за кордоном, людям, які перебувають в Україні, як це все може перекрутитися проти них чи в їхню сторону. Це буде дуже цікаво і в загальному, як це все буде виходити надалі. І що цікаво, вони теж говорять про те, що потрібно дуже сильно і, можливо, посилати повістки тепер електронно. Тобто вам навіть на вашу почту тепер може прийти повістка, і нема різниці, чи ви не є в себе вдома, чи ви не є в себе на своїй фізичній адресі, в якій ви записані. Якщо вас там немає, то вам все рівно повістка може прийти і швидше за все прийде на вашу електронну пошту. Якщо ви будете, звісно, це все ігнорувати, то це створить вам додаткові проблеми, ви будете числитися як ухилянт від війни і так далі. Тому це все-таки робить, уряд робить це все так, знаєте, спеціально розумно, щоб навпаки своїх людей почати навертати, тому що вже говориться про те, що Україна просто не зможе витримати економічно, якщо вони не повернуть своїх біженців, 4 мільйони біженців до 6 мільйонів біженців, які зараз перебувають за кордоном, назад в Україну, щоб почати розбудовувати та будувати свою державу. Що ви думаєте, друзі? Це дійсно Просто неймовірна та така, можна сказати, тривожна новина, тому що я розумію, це не є приємна новина, але про це треба було сказати, про це треба було розповісти, бо тому що, можливо, це ще комусь допоможе, можливо, ні, я не знаю. Ви самі собі судіть і робіть, що вам вигідно, як вам краще на це все дивитися. А я буду закінчити цей відеоролик. Надіюсь, відеоролик вийшов інформативним та цікавим. Побачимося дуже скоро в наступних моїх випусках. Бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.